Що є в холодильнику пожрать? <coughs> Я проснувся, там якась курка чи що, я не знаю. Оце тунець для салатів в олії, тунець. Помідори, ось о, сок, лаваш, цибуля. Що ж мені з'їсти? Лаваш із тунцем чи що? Чи з маслом? Ось таке масло є. Сало, укроп, молоко. А, жаркое вчорашнє. Ну, короче, щоб таке з'їсти именно, то жаркое треба гріти. Нічого такого немає. Або не знаю. Або лаваш із чим-то.